Добрий день, друзі, з вами Ярослав і освітній центр "Максимум". І сьогодні у нас дуже просте таке завдання з ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. Впевнений, хтось його і усно може розв'язати, але для інших малесенький лайфхак. Коли ми працюємо зі степенями, а тут у нас х у степені, це власне показникове рівняння, має сенс ось такі десяткові дроби записувати у вигляді звичайних. Якщо проговорити десятковий дріб, тобто це одна десята, і записати таким чином, то ми замість десяткового дробу отримаємо звичайний, так, з чисельником і знаменником. І ось в такому вигляді ми бачимо, що одна десята — це фактично перевернута десятка, так? Тут начебто у нас був знаменник один, він пішов наверх. Як перевернути число? Піднести його у від'ємну степінь. Так як десятка, власне, не змінилась, то ми кажемо, що це мінус перша степінь десяти. Звертаю увагу, десятка не змінилась, але коли у нас число було зверху, стало знизу, можна ось так фактично сказати, відбулося, то ми кажемо, що його піднесли до від'ємної степені. Відповідь мінус один.